38-ма річниця наймасштабнішої техногенної катастрофи ХХ століття. 26 квітня вшановують героїзм пожежників, персоналу ЧАЕС, військових, будівельників, вчених та лікарів, які, ризикуючи власним життям, брали участь у ліквідації наслідків вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. Про події того дня дивіться у сюжеті моєї колеги.
Радіація не знає кордонів. 26 квітня 1986 року сталася наймасштабніша техногенна катастрофа – вибух четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, який зруйнував життя цілого міста та вплинув на здоров'я мільйонів. Про патрулювання доріг в зоні відчуження під час ліквідації аварії згадує Манолій Желєзний.
Знаєте, тяжко споминати ті, пройшло вже 38 років, про ті, коли нас направили туди виконувати свій обов'язок, бо я був в складі групи 15 чоловік з Чернівців, 15 зі Львова, я був командир сводного взвода ГАІ, ДАІ. І ми на дорозі, щоб пиль не підіймалася, охорона Прип'яті, Чорнобиля.
Чоловік розповідає, не усвідомлювали сили опромінення.
Коли ми їхали в бронетранспортері по 10-кілометровій зоні, бо була 30-кілометрова зона, 10 і 5. 5 – це вже саме Прип'ять була, все під проволокою, а 10 – це від пункту Лільов була, все під, як кажемо. І коли ну, страшнувато, і коли в бронетранспортері ми їхали, а там з 500 рентген бахало, я питаю того водителя, а що це? Бо у нас був бронетранспортер ГАІ-ВАІ, ми разом з ними патрулювали. А він каже, ні, це не кулі стріляють, а це радіація по нас стріляє.
Від променевої хвороби лікували традиційно.
Давали йодні таблетки. Перед заступленням в наряд ми приїжджали туди, там був медпункт, ми йшли і таблеточку дали, глотнули, казали, що це дуже допомагає.
Доктор хімічних наук Ярема Тевтуль розповідає, кваліфікованих фахівців на станції бракувало, тож зрозуміло, чому до трагедії призвів людський фактор.
Ми здивовані були, коли казали, що на діючому реакторі проводили експерименти. Нам це дико здавалося. І тому що люди не настільки були навчені, не були настільки досвідчені, щоб можна було на діючому реакторі проводити експерименти.
Попри замовчування катастрофи радянською владою, наслідки відчули і сусідні країни. Зокрема, під вплив атому потрапили тварини.
Може здаватись дивним, але першими почали бити на сполох ветеринари.
Ветеринари, які повинні були обстежувати якість корму, який давали тваринам. А виявилося, що рівень радіоактивного забруднення на пасовищах або тих луках, де косили траву для тварин, виявився надзвичайно великий, несподівано великий. А повідомлень від державних органів не було ніяких. Тоді вже, знаючи напрями вітрів, куди в ці дні дули вони, тоді вже звернулися до уряду колишнього Радянського Союзу, що у вас трапилося, чому у нас такий підвищений рівень радіоактивного забруднення.
Аварія на Чорнобильській АЕС викликала катастрофічне забруднення навколишнього середовища, а територія міста Прип'ять досі вважається непридатною для життя.
Якщо були речовини, які розпалися буквально на наступний день, але також були викиди речовин, період піврозпаду яких обчислюється тисячами років.
Сучасні атомні станції технологічно вдосконалені, каже Ярема Тевтуль.
Можливість руйнування реакторів, контролю за технологічним процесом, можливість руйнування і викиду радіоактивних речовин.
Попри те, і досі атомна енергетика в Україні перебуває під тиском та постійним прицілом окупантів. Єдина гарантія уникнення повторної катастрофи – це звільнення Запорізької АЕС з-під контролю російських військ. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.